Вітаю вас, шановні друзі. Побачив тут інтерв'ю одного українського військового. До речі, цікаво, чому подібні інтерв'ю завжди дають військові з такими от бородами, з такими пузяками. І всі вони розказують, що активно штурмують посадки. Ну але то таке. І ось цей військовий розказує, що він з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем і зараз воює, захищає батьківщину. А ті чоловіки, які не хочуть іти в ТЦК, які не хочуть іти на війну, вони ухиляються від мобілізації, вони порушують свій конституційний обов'язок. Все це пояснюється лише одним – тим, що всі вони бояться. Але рано чи пізно їм все одно доведеться воювати, тому що воювати будуть всі. При цьому цей військовий заявляє, що оці чоловіки, оці так звані ухилянти, вони не мають ніякого права щось там говорити, типу, а чому депутати не воюють, а чому їх сини там не воюють. При цьому оцей військовий має право критикувати владу і критикувати депутатів і задавати їм такі питання. Ну, по-перше, отакі от інтерв'ю дають ті військові, які відробляють провладні гроші, таких дуже багато продажних оцих прокладок у військовій формі, або ті військові, у яких не вистачає мозгів для того, щоб зрозуміти, що відбувається насправді. Тому що ті військові, у яких є мозги в голові, вони прекрасно розуміють, що якби взяти отого депутата та хоча б на один день закинути його в окоп, то вже наступного дня у вашому підрозділі були би і дрони, і машини, і абсолютно повне забезпечення. А якщо він сидить там у Верховній Раді, натискає на кнопки, отримуючи за це десятки тисяч доларів і поняття не має, що там відбувається в окопі, то він і не буде думати про те, щоб виділяти якісь гроші на військових там для того, щоб їх підтримати. Тим більше, коли є 100-500 тисяч відкритих різних зборів, і всі оці активісти, патріоти, такі як Притула, Лачен, Стерненко, Лебіга, розказують, що ой, українці молодці, ой, ми зібрали 20 мільйонів, ми зібрали 100 мільйонів, там, ми зібрали 500 мільйонів і купили дрони, купили машини. Так якщо українці скидаються, для чого тоді депутатам про це думати? Для чого депутатам виділяти бюджет на військових, якщо українці і так прекрасно справляються? Більше того, якщо він не знає, що там відбувається в окопі, з якої радості він взагалі буде думати про тих військових? Ось для чого треба депутатів відправити в окоп. Я абсолютно згоден з тим, що кожен має займатися своєю справою. Але якщо цей депутат не знає, що там відбувається на передовій, він не знає, як там тому військовому сидіти в окопі, коли в нього не вистачає там, немає рації, елементарно рації, не вистачає зброї, не вистачає приладів нічного бачення, у нього цього немає. А це саме те, що може зберегти йому життя. А депутату похер на це все. Тому що йому саме основне прийняти необхідний закон для того, щоб підвищити там собі зарплату або своїм помічникам зарплату, або щоб отримати черговий транш від МВФ і частинку з нього покласти собі в кишеню. Ось про що думають українські депутати. І саме через отаких от продажних і тупорилих військових вони й далі будуть так думати. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.